Не пора, не пора, не пора, москалеві на тобі служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, зимну хату вносити розлад. Най пропаде незгоди проклята мора, від України єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мора, від України єднаймось прапор. То пора се велика єсть, у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, що волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми поляжем, що волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть Подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокой, і збережи їх у блаженній жизни, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, І зустрічі закони, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога сімени породила, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за покій душі спочилого слуги Божого Івана, і що проститись йому всякому прогрішенню, вольному, невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоти, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, покій душу спочилого раба Твого Івана, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки відійшли біль, печалі, зітхання, і всяке прорішення вчинене ним, словом або ділом, або думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила, не зрішила б. Ти бо один без гріха, правда твоя, правда повіки, слово твоє істина, бо ти є воскресіння і життя, і упокій спочилого слуги Твого Івана, Христе Боже наш, і тобі славу посилаєм з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі! Христос, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і душу слуги свого, що переставився від нас Івана, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних зачистить, і нас помилує і спасе, як благий людинолюбний. О блаженному успенні вічний покой подай, Господи, повсякчас поминальному слузі Твоєму Іванові, і сотвори йому вічною пам'ять. Христос воскрес!
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його триденному воскресінню.
Нехай спочиває в місці, де немає ні болі, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь.
Христос Воскрес! Вельмишановна франківська спільнота, пані та панове, українці та українки. Саме цього дня, сто дев'ять років тому, відійшов в інший світ один із найбільших українців Іван Франко.
І він нас гуртує не тільки щороку, він гуртує нас щоднини. Цвинтар – це місце для молитви, а не для довгих промов. Війна – це час для великих діл, а не для довгих розмов. І сьогодні єдиними словами, які ми хочемо сказати тут, на цьому справді сакральному для кожного українця і українки місці, це слова нашої вдячності і поваги. Іван Франко писав: «Народ, який не шанує своїх великих людей, не вартий звання освіченого народу». Ми в особі Івана Франка вшановуємо не тільки видатного поета, прозаїка, драматурга, науковця, політика, а передусім великого будівничого української нації, людини, яка все своє життя поклала на одну місію, на те, аби українська держава стала потужною, освіченою, успішною, європейською і насправді вільною. Ми, вшановуючи Франка, робимо це не тільки словами, а передусім нашими ділами і завдячуємо тим, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить українську свободу і українську незалежність. Франкові вірші вартують того, щоб кожен з нас читав їх і вголос, і про себе, і подумки. Але сьогодні тут пролунає тільки чотири рядки з велетенської Франкової неосяжної спадщини. Будьмо хоч трупами, та трупами вельмож, що на велике діло спромоглися, але не трупами тих завали дорог, що в боротьбі безцільній знемоглися. Слава Україні!
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів. Ми босі йдемо бою життєвому тверді міцні, незламні вогняні, бо наш не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває своє світ, бо наш не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє Свій нарід свій під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій.
Пані та панове, на цвинтар не кличуть. Ми приходимо сюди за покликом серця, приходимо до тих, кого любимо і кого вшановуємо. І ми вдячні всім тим, хто приходить до Франка без спеціального запрошення чи зовнішньої спонуки, за покликом серця, і в дощ, і в спеку. Ми вдячні всім, хто взяв участь у цій церемонії вшанування пам'яті Івана Франка на Личаківському цвинтарі. Насамперед адміністрації музею Личаківський цвинтар особі директора Павла Богайчика, сотруднику церкви Святої Софії отцю Назарію Мисяковському, хору «Черемош» Львівського національного університету імені Івана Франка під орудою Тетяни Когут, начальнику Львівського державного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут полковнику Юрію Гусару та заступнику начальника ліцею з виховної роботи пану Тарасу Гриволу разом із ліцеїстами, що несли почесну варту при могилі Івана Франка, керівниці осередку Пласту у Львові Дарині Доскач і всім пластунам, які сьогодні прибули, академічній спільноті Львівського національного університету імені Івана Франка, представникам обласної міської влади, всім тим, для кого ім'я Франка – це символ української свободи, української гідності і української перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.